Підсумовуємо цю добу у випуску новин від команди Першого західного. І сьогодні здійснилась мрія росіян. Тепер для них лише Росія. Московитам ускладнили в'їзд до європейських країн. Голови МЗС зупинили дію спрощеного візового режиму для країни, жителі якої цієї доби 4 рази обстріляли Нікопольський район з градів. Поранили людину, атакували цивільні об'єкти також у Донецькому напрямку. Окупанти гатять й по Енергодару, повідомив голова Нікопольської військової адміністрації. І це в той час, коли до Запоріжжя якраз прибула місія МАГАТЕ. Таким чином, московити, як вони вже звикли, хочуть звинуватити в атаці українців. А в окупованому Мелітополі пролунало 10 вибухів поблизу Молочного лиману, куди окупанти звозили свою техніку. Більше новин у дайджесті. Щодня під прицілом ворога Нікопольський район. Цієї доби йому знову дісталось від російських градів і важкої артилерії. Поранена жінка, зруйновані десятки будинків, школа, коледж і спортивний комплекс. Не вщухала ворожа канонада й у містах Донецької області, зокрема Слов'янську та Краматорську. В останньому ракета прилетіла в самісінький центр, пошкодила 5 житлових будинків, є й поранені.
Упало как будто по металлу сначала, только бух.
Впало так, ніби по металу спочатку так бух.
Я в туалет только захожу.
Я в туалет тільки заходжу і через секунди вибух.
Через где-то секунды. Взрыв.
Секунда і пожежа спалахнула в окупованому Криму. В соцмережах публікують відео, повідомляють, що горить нафтобаза у Красногвардійському районі. Російські ж відомства кажуть, зайнялось складське приміщення. На місці великі клуби диму. Радіємо не лише пожежам в Криму, але й захоплюємося роботою української авіації. Два екіпажі вертольотів успішно атакували позиції ворога і викликали захоплення у бійців наземних підрозділів.
Красавчики, а? Умнички. Це поддержка, да?
Місія Міжнародного агентства з ядерної енергії прибула до Запоріжжя сьогодні. Попри це, росіяни знову гатять по Енергодару. Міський голова оприлюднив фото обстріляної будівлі мерії. Тим часом СБУ затримала агентів Кремля, які розвідували місця розташування та маршрути ЗСУ на території Донеччини. Це 5 місцевих мешканців. Не 15 хвилин, згідно з західними військовими стандартами, а 75 секунд потрібно українським артилеристам, аби згорнути гаубиці у бойових умовах. Це має вирішальне значення, щоб уникнути контрудару від ворогів.
За хабарі нехтували безпекою тисяч українців. Масштабну корупційну схему СБУ викрила в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Посадовці ДСНС України в 11 областях, серед яких і Львівська, брали гроші за фіктивне погодження документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель. До схеми залучили приватних осіб, а також працівників інших держустанов.
За даними СБУ, нечисті на руку ДСНСники вимагали від керівників великих торгових центрів, компаній та АЗС хабарі за прискорену видачу дозволів, необхідних для роботи. Після отримання грошей посадовці ДСНС не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. У деяких приміщеннях були такі порушення, що у разі надзвичайної ситуації була загроза для життя та безпеки відвідувачів.
Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад 10 мільйонів гривень.
У результаті понад 50 синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців ДСНС, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд.
Шістьом фігурантів даної справи вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних проваджень за частиною 3 368 і частиною 3 369 статей. Наразі їм загрожує позбавлення волі до 10 років. Стосовно Львівщини, ми можемо сказати, що в нас також проходили обшуки, і ДСНС Львівщини також підлягає до цього списку.
Вже завтра, 1 вересня, ми продовжуємо відстежувати, як у школах облаштовують укриття. Цього разу наша знімальна група побувала у декількох навчальних закладах Львівської територіальної громади. Там бомбосховища хоч і підготовлені на 90%, але ще потребують доопрацювання. Також нагадуємо, з питань безпеки ми не називаємо шкіл та не вказуємо їхні місця розташування.
Хоч би не заблудитися. У цьому бомбосховищі чверть тисячі квадратних метрів. У 8 підвальних приміщеннях з комфортом може перебувати понад 500 осіб. Тут високі стелі, міцне на вигляд перекриття та важкі металеві двері.
Тут було справжнє бомбосховище, тут спеціально облаштовані двері з двома вхід і вихід. Вони є броньовані, ці двері, закриваються на таку міцну ричаг, його важко повернути, тут треба мужчинам повертати, і воно безпечно у разі ударної хвилі.
Також у підвалі є вогнегасники, електрика, санвузол та аварійне освітлення, яке може працювати до 8 годин. Сюди уже привезли їжу, воду і коцики для обігріву. На столах конструктор Лего для школярів. Щоправда, декілька місяців тому тут усе мало зовсім інший, не такий привабливий вигляд.
Усі 8 приміщень, які тут є, усі вони виглядали от в такому стані. Ми почали роботу з такого стану, де було зацвівші стіни, Грибок, тут сирість, хмара сміття, обвалені потолки.
Залишилося облаштувати Wi-Fi покриття та потужну витяжку. Та, що є, більше схожа на побутову. Її змайстрували працівники школи власними зусиллями.
Я дуже хотіла цю потужну систему вентиляції, але вона в районі 800 тисяч, вона є вартісна дуже, а в нас всього було 560 тисяч виділено.
У школі проекспериментували із повітряною тривогою. Усіх учнів вдалося евакуювати до укриття за 2,5 хвилини.
А це є вхід в наш бункер.
Відчиняємо двері уже наступного укриття, яке одна школа підготувала для іншої. Вікна зовні захищені мішками із піском. Всередині зробили мінімальний ремонт. Є освітлення, санвузол. Що стосується інвентаря, то його обмаль.
Це одне із приміщень, яке замовила одна із шкіл. Розраховано приблизно до 150 дітей. Вони принесуть свої стільці і самі влаштують собі печиво, воду. Вони сказали, що це вони візьмуть з собою.
Ще одна школа, яку оглядаємо. Вона хоч і невелика, але тут навчається багато дітей, понад 600. Укриття, яке б вмістило всіх, в закладі немає. Відтак персоналу доводиться економити на кожному сантиметрі. До прикладу, їдальню, яка розташована в напівпідвальному приміщенні, використовують як бомбосховище.
Як такого укриття ми не маємо. Але ми облаштували приміщення, яке комісія дала дозвіл використати як тимчасове укриття. Щоб зекономити територію, ми, от прошу подивитися, ми такі мобільні кріселечка закупили 150 на цілу школу.
Особливого ремонту в укритті під школою не робили. Є електропроводка, санвузол та вентиляція. Аптечку, якої наразі немає, в навчальному закладі пообіцяли зібрати до 1 вересня. Це ж стосується і вогнегасника, який відправили на дозаправку. Також для закладу придбали два сповіщувачі мегафони на випадок тривоги і ось такі лампи.
Звичайна лампочка, вона заряджається від батарейки навіть. Має свій акумулятор. Ми її розставляємо на столах. Якщо ви вимкнути світло, лампочка горить 2-3 години.
Якщо діти з 1 по 4 класи ховатимуться у сховищі під школою, то учні з 5 по 7 клас переходитимуть через дорогу до двох сусідніх приміщень. Ці напівпідвали, вікна яких обкладені піском, теж у власності навчального закладу.
Підвальне приміщення через дорогу, яке ми облаштували повністю, яке розраховане на 120-150 учнів. Ну, це залежить від їхньої маси і якого вони будуть росту. Це ми все будемо перевіряти на практиці. Прошу подивимося.
Тут уже готові хоч і невеличкі класи. Аби зекономити місце, для укриття використовуватимуть і коридори. Залишилося встановити бойлер та умивальники. Wi-Fi інтернету в цих приміщеннях немає. Що стосується дітей з 8 по 11 класи, то вони навчатимуться за змішаною системою. Дехто офлайн, решта онлайн. Бомбосховище передбачено і для них, щоправда, за 400 метрів від школи, що в 5 хвилинах ходьби. Це ще вважається нормою, адже ДСНСники рекомендують облаштовувати укриття Не далі, ніж за пів кілометра від навчального закладу. Проте найоптимальнішим варіантом вважають відстань до 100 метрів. Віталій Ковела, Юрій Кісь, програма «Очі».
Діти готуються до навчання, а батьки збирають їм тривожні наплічники. В поліції зобов'язали усіх, хто завтра сяде за шкільні парти, окрім підручників, прихопити й необхідні для перебування в укритті речі. Правоохоронці подали перелік предметів, які потрібно вкласти до ранця разом із книжками та зошитами.
У своєму наплічнику школяр повинен знайти пляшку із чистою водою, поживний перекус, батончики, снеки або печиво, нотатку, у якій потрібно вказати дані дитини, домашню адресу, номери телефонів, батьків та родичів, телефон із зарядним пристроєм та павербенком, індивідуальний набір ліків, якими користується школяр з розрахунком на декілька днів, комплект змінної білизни та одягу, улюблена іграшка допоможе дитині побороти хвилювання під час тривоги. Усе решта – їжу, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики, загальну аптечку повинен забезпечити навчальний заклад.
У переліку Нацполіції не вказано, але у Львові та області освітяни зобов'язали батьків пошити дітям, які ходять у садок чи школу, марливі пов'язки на випадок хімічної атаки. 5,5 тисяч буржуйок треба встановити у львівських будинках, аби містяни змогли пережити зиму у випадку, якщо не буде газу чи електроенергії. Облаштовувати пункту обігріву у підвальних приміщеннях багатоповерхівок закликають у міській раді. Вже щонайменше 10 пічок мешканці Львова встановили. Одну з них розпалили сьогодні для журналістів. Яких умов слід дотримуватися, аби облаштувати буржуйку та чим ця справа пахне для мешканців? Єлизавета Парубцова вивідувала.
У підвалі будинку, що на вулиці Каховській, 6, мешканці добряче попрацювали над своїм укриттям. Замінили труби, облаштували місця для перечікування повітряної тривоги. Михайло Кобзар проводить нам екскурсію.
Ну а що викидати на смітник, коли похила людина може собі присісти, навіть і маркнути собі.
Та крім вже звичних для українців умов, у підвалах тут облаштували буржуйку. Мешканці будинку зможуть погрітися біля неї, якщо світла та газу не буде.
Ми не знаємо, яка буде далі ситуація в Україні, у Львові тим більше. Ну, треба бути готовими до всього. Принаймні, хоч буде місце для обігріву.
Пічку голова ОСББ придбав через інтернет.
Я купив її по оголошенню, в Рівно її привезли звідти. Вона обійшлася 8 тисяч гривень, тому що ми взяли таку трошки кращу.
На ній можна приготувати їжу. Аби мешканці не вчаділи, згідно з нормами облаштування таких пунктів, провели й трубу, аби продукти горіння потрапляли на вулицю. Крім того, розчистили підвал, аби в приміщенні, де встановили буржуйку, не було легкозаймистих предметів.
Ми поставили її на негорючу основу, маємо вогнегасник, маємо воду для гасіння, якщо би щось Маємо датчик, який дозволяє визначити, чи задимлене приміщення, чи ні.
Піч облаштували сьогодні по обіді і вже протестували. Хоч в приміщенні швидко стало важко дихати через задимлення, кочегари певнять, їй ще треба розгорітись, та й взимку тяга буде кращою. Попри можливі ризики, в міськраді закликають таки облаштовувати буржуйки, але пам'ятати про правила монтажу.
Наполегливо просимо так усіх балансоутримувачів забезпечити наявність таких печей. По правилах монтажу пічки ми, ще раз повторюся, спільно з ДСНС напрацювали такі правила, можна звертатися в департамент житлового господарства та інфраструктури, можна звертатися в районну адміністрацію.
В будинку запаслися дровами, та голова ОСББ сподівається, паливо для пічки не знадобиться.
Ми залили, погасили і маємо велику надію, що більше ми нею користуватися не будемо.
Єлизавета Парубцова, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Спеціалізований автобус для транспортування хворих та поранених, аналогів якому немає у Східній Європі. Завдовжки він у 13 метрів, має 600-літровий бак для пального, відтак може їхати 2 доби без дозаправки. Таку реанімацію на колесах отримав Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Це перший з 5 автобусів, який подарував Україні уряд Норвегії.
Розрахований медавтобус на 5 лежачих пацієнтів та 2 сидячих. Також є місця для медперсоналу. Обладнаний інфузоматами, ШВЛами та дефібриляторами. Аби опанувати автобусну реанімацію, медики зі Львівщини разом з колегами з Дніпра та Києва вирушили до Жешува, де тренувались у симуляційних центрах. Отримали автобус на День Незалежності. Сьогодні ж лікарі вже вирушили ним до Кропивницького, аби звідти евакуювати пацієнтів до Польщі.
Відзавтра дві міські артерії у Львові частково перекриють на ремонт. Йдеться про ділянку на вулиці Стрийській, а також відрізок на вулиці Шевченка. Від Залізничної до Юнаківа стелитимуть фінальний шар асфальтного покриття.
Нині на ділянці завершують підготовчі роботи, зокрема підрядники піднімають люки до верхнього шару дорожнього покриття. Стелитимуть асфальт одночасно і на відрізку від вулиці Єрошенка до Яцкова.
Наступив той час, коли ми можемо одночасно зробити цю ділянку від Залізничної до Єрошенка і від Єрошенка до Яцкова. Тобто ми зараз одним махом хочемо ці всі ділянки зробити, провести роботи, зробити фінальний шар асфальту. З першого числа ми закриваємо, постараємося цю роботу оперативно зробити за тиждень. Ті елементи, які будуть раніше, вже одна із смуг, ми будемо її відкривати раніше.
На ремонт від завтра закриють і частину вулиці Стрийської. На ділянці від вулиці Героїв Майдану і до храму блажених мучеників УГКЦ також візьмуться за ремонт дорожнього полотна. Прокладатимуть тонкошари покриття, аби вирівняти дорогу. Йдеться про ту сторону вулиці, яка прилягає до Стрийського парку. Через це 25-й тролейбус тимчасово не курсуватиме, автобуси ж їздитимуть без змін у маршруті. Триватимуть роботи, як анонсують, до 22:00 3 вересня.
Гайстер, Бузько, Чорногуз – як тільки не називають птаха-мандрівника лелеку. Цієї весни в час війни 30 тисяч гніздових пар пернатих прилетіли до українського дому за тисячі кілометрів, а тепер мігрують у теплі краї.
Червоноцьобок зафільмували, коли ті згуртовувались на полях Львівщини. Після жнив це місце перекусу перед довгим польотом. Тепер на бузьків чекає трьохмісячна мандрівка до Центральної та навіть Південної Африки. Але наступної весни поважні птахи пролетять декілька тисяч кілометрів, аби повернутись додому.
Для лелеки характерне таке явище, яке науковці називають філопатрія, тобто прив'язаність до того місця, де вони народилися. І птахи завжди повертаються до тих місць, навіть якщо не в те саме гніздо. Лелеки стають статево зрілими на третьому-четвертому році життя. І до того часу вони можуть не повертатися сюди на батьківщину.
Дракони озера Наварія – це не про казкових істот. Так називаються спеціальні човни для драгонботу. Цей вид спорту у Львові розвивається вже 10 років. Львівська команда «Отамани» навіть була чемпіоном світу з драгонботу. Цього разу на Наварії змагались люди, які вперше взяли весла до рук. Це представники різних місцевих бізнесів. Вони поєднали активний відпочинок з допомогою Збройним силам України.
Бізнес Dragon Cup зібрав 6 команд з різних бізнес-сфер – від кондитерів до виробників молочних та м'ясних продуктів. Основне їхнє завдання – зібрати кошти на пікапи для ЗСУ. Внесок з команди – 10 тисяч гривень.
Не було ні хвилинки вагань поєднати, як то кажуть, корисне з приємним і допомогти, і якось долучитися до нашої загальної перемоги.
Ще одна ціль для команд на турнірі – якомога швидше подолати дистанцію 200 метрів.
Ми дуже щасливі, це одні емоції, насправді, тому що ми докладали максимально зусиль, викладалися на повну, ну і бачимо результат.
На носі човна – голова дракона, та й сам він схожий на цю казкову істоту. Кожна команда складалась із 20 веслувальників, стернового і обов'язково барабанщика. Підсилювали бізнес-збірні професійними спортсменами з клубу «Отаман» та дитячо-юнацької спортивної школи імені Анатолія Дідуха. Саме на її базі відбувались змагання.
Людина, яка прийшла вперше і побачила його, вона може сісти, безперешкодно веслувати, безпечно веслувати, не вивертатися.
І отримати море емоцій.
Про такий вид спорту, як драгонбот, більшість учасників почули вперше, але це їх ще більше зацікавило.
Я за нього чув, я вже бачив, але приймаю участь перший раз. Ну і саме це, напевно, і було такою одною з мрій прийняти участь і проплисти на цьому драконі, тому що це неймовірно, це таке може бути раз в житті.
Вчора тренувалися, сьогодні вперше це спробували. Це було дуже цікаво. Знаємо, що треба тепер підтягувати свої скіли і, знаєте, вирішили, коли будемо брати нових працівників на роботу, будемо питати, які в тебе досягнення в спорті.
На воді відбувалось змагання на швидкість між човнами. Люди на березі теж змагались у гучності вболівання.
Сльози на очі виходять. Це дуже велика радість. У нас дуже класна команда, і ми ще раз в тому переконалися.
В підсумку організатори управління спорту Львівської міської ради та ДЮСШ імені Анатолія Дідуха зібрали під час турніру «Бізнес Драгон Кап» 65 тисяч гривень. Кошти передали у благодійний фонд Куровських. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Як бачимо, українці унікальні люди, які можуть знайти безліч найоригінальніших способів, аби допомогти нашим воїнам чим швидше здобути перемогу. У мене на сьогодні всі новини. Побачимося вже завтра. Вам бажаю ночі без тривог.